Привіт, шановні гості, дорога родина! Готові до огляду посилочки? Я готова. Зараз будемо роздивлятися, що тут. один, два, три, чотири, п'ять. Буду коробочку, посилочку <laughs> відкривати. Ну що ж, скоро свята і треба робити собі приємне. Зараз я вам покажу, яка тут є красота. Доставку завжди замовляю я новою почтою. Ну, я думаю, що причини зрозумілі. Нова почта не кидає посилки так, як Укрпочта. Бистро доставляє, якщо у вас в будинку є поштомат, взагалі це дуже вигідно. Дешевше, підійшли телефоном, пікнули. Боже, ви подивіться, яке оформлення. Ой, подивіться, яке оформлення посилочки. Як гарно людина все упакувала. Це так приємно. І візитівочки. Ну, візитівочки покажу. Так, що тут? Це ж так приємно, коли ти отримуєш ось таке пакування. Так, і візитівку добре показую. Я не знаю, буде видно чи ні. Ось я отак от сюди. Так. І відкриваю. Стрічечка рожева. Скоріш, скоріш, скоріш відкриваю. О, це така краса, дівчатка. Так, показую. Буду показувати поштучно. Розчіска – це оригінал, не підробка. Якщо ви хочете берегти своє волосся, то обов'язково користуйтесь оригінальною продукцією. Я маю Tangle Teezer і ще замовила ось цю. Тут більш рідкі зубці, давайте я покажу вам. Більш рідкі зубці, щоб можна було гарно прочісувати волосся, як тонке, так і кучеряве, ну і наносити масочки на волосся, хто користується. Ось така рожева щіточка. Ну, вони можуть бути різних кольорів. І ось, як гарно вона, бачите, розчісує, не видираючи волосся. <laughs> Ні одна волосина не постраждала. Класна щіточка, зручна. Дівчатка, хто користується такими, той знає, що щітки класні. Так, це мені е, дівчина, до речі, ось з цього магазину, Оля, порадила взяти саме цю щітку, каже, що для м, масок вона краща, ніж Tangle Teezer. Так. Далі. Так, дивимося, що тут. Так, маска для волосся зміцнююча, проти випадіння та росту волосся. Ось така масочка. Косметика ця, щоб ви розуміли, місто Дніпро – це українська наша косметика. Так, далі, що тут ще в мене є? Буду вам читати моделюючий гель-павутинка для всіх типів волосся. Ось такий моделюючий гель. Так.
Гель-павутинка, він не склеює волосся. Якщо потрібно, особливо так, то вдома цього може й не помітно. А коли ми знімаємо багато відео, наприклад, для прокруток, для нової колекції, то оцей пушок, який у вас відростає, ну волосина як, вона росте, росте, а потім випадає, на її місці виростає нова. І коли нова виростає, то оцей пушок злегка пригладити. Так, наступне – сироватка проти випадіння волосся. Зараз в осінньо-зимовий період необхідна річ. Час від часу користуюся я такими засобами. Так, далі, що тут є? Шампунь проти випадіння волосся. Якщо ви почали втрачати волосячко, то можна купляти різні шампуни проти випадіння волосся. Такий. Зараз, так, зараз я це все вивалю. Мені подобається, що тут паперовий пакет. Так, зараз, зараз, зараз. Так, так, так. Так, це капсули для волосся. Ось такі. Давайте я отак підставлю, щоб ви роздивились на них. Їх по всій довжині волосся для блиску, для того, щоб волосся не було посічені. Зараз от відкрию, покажу, як виглядає. Так все гарно упаковано. Ось такі капсулки. Як користуватися? Відриваєте оцей піптик, і воно тут така, як е, м'якенька ця капсула, на лодоні. Як користуватись? На лодоні розтираємо, нагріваємо обов'язково, щоб воно було тепле, не холодним наносимо. Розтираємо і потім по волоссю руками і розносимо. На коріння можете не наносити, в кого, наприклад, жирний тип волосся, як у мене. У мене не жирний, а, скоріш за все, жирна шкіра голови. Тому сюди не потрібно. Так, ось такі сашетки ще є. Маска. Флюїд. Салон Хейр вісім секунд. Ось такий, бачите? вісім секунд. Так, і тут у нас це шампунь. Шампунь Аміно Аксід Кере. Ось такі. Дві шампуні і дві ось такі восьмисекундні масочки. Ну, спробувати, як воно, якщо вподобаю, то можна брати і великий об'єм. Ну, тому що ти не знаєш, сподобається чи ні, а коли є ось таких маленьких, то це дуже зручно. Тому що, знаєте, я от скільки живу, стільки я в пошуках ідеального шампуню для волосся. І він має бути не один.
Тому що голова дуже у нас звикає. І потрібно так, один день одним миєте. Ну, наприклад, якщо кожен день ви миєте, то наступний день іншим, щоб не звикало і щоб був кращий ефект. Так, це я показала, це я показала. Потім, що тут ще таке є? Holy Skin – це у нас виробник місто Луцьк. Уявіть, українська наша класна косметика. Holy Skin – локальний засіб із рожевим келаміном, камфорою, сіркою, цинком. За одну ніч позбавляє від прищів і почервонінь, миттєво заспокоює, усуває набряк і свербіння, абсорбує надлишок шкірного сала, матує проблемні ділянки, унікальний засіб, сприяє формуванню захисного шару шкіри, призни... В общем-то, це пілінг. Знаєте, по своїм характеристикам, хто знайомий зі ізраїльською косметикою, дуже якісною Holy Land, дуже схожа дія. І зараз відкриємо, побачимо. Боже, яка няшна баночка. Няшка. Ось такий засіб. На сайті є опис, як користуватися. Оцієї маленької баночки вам вистачить дуже надовго. І тут всередині є інструкція. Перед використанням не струшувати пляшку, занурити ватну паличку у рожевий осад на дні флакона і точково нанести засіб на плями та прищі на обличчі, не втирати. Ось всередині у цій коробочці там є інструкція, як використовувати такий засіб. Бо буває таке, що прищики, ми всі дівчатка, знаєте, у нас цикл різний, тому буває таке, що або як наїсися чогось, то може поприщити, і краще, щоб цих прищиків у нас не було. Так, ще засіб місто Луцьк, українська наша косметика. Це у нас що? Це кислотна пілінг-сироватка, покращує колір і мікрорельєф обличчя, дозволяє шкірі сяяти, м'яко відлучує відмерлі клітини. До речі, дівчата, дуже важливо, користуємося пілінгом тільки восени та взимку. Весною не можна, коли активне сонце. Тому саме зараз, ось час такий осінній, час для пілінгів. Реально дуже омолоджує шкіру. Знову ж таки, ізраїльська косметика Holy Land, вона дуже дорога, а наша українська якісна і теж нею можна користуватись. Так, і ще в мене є спрей для волосся, проти випадіння волосся і для активного росту. Ось ще ось така баночка. Це те, що я брала для себе, <laughs> для себе рідної. Так, ну що ж, ще в мене там є таке гарне подарунок. Я е, розумію, що, знаєте, заздалегідь подарунки не показують, але я вам покажу, може хтось вподобає для своїх красунь. Дитяча косметика.
Так, це я зараз приймаю це все. І показую, боже, так упаковано гарно. Ви маєте це побачити. Дивіться, дівчата, в кого є також магазини, оце приклад для магазинів, як робити пакування. Тут все заткнуто, щоб нічого не поламалось. Так, це бомбочки для ванни. І це дитячий бокс. Так, спочатку подивимося бомбочки, ось такі вони. Бомбочки для ванної кімнати. Бачите? Отакі міні. Тут вона заклеєна, ну давайте я вам покажу, бо мені це на подарунок. Я хочу акуратно віддерти, щоб вам показати, що тут таке. Так, зараз. Ось такі три бомбочки. Молочна, рожева і така ванільного кольору. Бомбочка ваніль, бомбочка малина і бомбочка ромашка. Так, і читаю для вас, що це таке у нас взагалі, що це за косметика. Ця косметика виготовлена на замовлення Міні-Мі. <laughs> Так класно написано. Виготовлена на замовлення Міні-Мі. Склад: сода харчова, кислота лимонна, барвник харчовий, крохмаль, модифікований екстракт ромашки, ефірна олія ромашки. Підходить, з якого віку для діток підходить, читайте опис на сайті. Ну, мені здається, що навіть для маленьких діток підійде. Ось такий наборчик класний. Ну і діти люблять, коли воно там шипить в ванній. Так, теж з котиком. Коробочка кольору Тіфані, дивіться, який б'юті-бокс. Зараз відкрию. Боже, яке гарне. Мені треба охайно, щоб нічого з ним не трапилось. Так, в цьому б'юті-боксі є торбина, в яку ви можете скласти б'юті-бокс. І різні ось такі ніштяки дитячі. Так, це у нас спосіб застосування. Е, масажними рухами нанести скраб. Це скраб дитячий, так? Далі, що тут у нас в цьому боксі? Тканинна маска для обличчя йогурт. Ось така. Так, і тут сто відсотків пінка для вмивання. Далі. Пребіотик, міцелярна вода. Далі. Піна для ванни. Це і, дівчата, не обов'язково дітям. Мені здається, що й самому можна користуватися. Зволожуючий шампунь. Дивіться, яка няшка. Ну, я не знаю. Невже оце дівчина, що велика, що маленька, не буде задоволена? Мені здається, що буде. Так, і спрей для легкого розчісування волосся. Це якщо в дівчаток, мені здається, що це взагалі хітяра. Тому що з таким боєм ці дівчата розчісуються. Я що, моя племінниця розчісується завжди. Ай, ой, я чую ці звуки, ай, ой, постійно.
Ось, дівчатка, отака в мене сьогодні посилочка. На магазин ви знайдете посилання в описі під відео. В цього магазину є ще TikTok і Instagram. І, звичайно, що сайт. Дуже класні, класна косметика, ви її не знайдете в мережевих магазинах, тобто в Єві, в Космо не продається ця косметика, її можна замовити в цьому магазині. Все вам показала, все вам розказала, розчісочкою задоволена. І ще рекомендація з приводу, як користуватися маскою для волосся із розчіскою. Як ми це робимо? Або як за допомогою розчіски робити об'єм. Наносимо піну для волосся, якщо користуєтесь чи гель, на розчіску і починаємо із задньої частини голови розчісувати допереду. Ну і так само маска. Нанесли і розчісочкою рівномірно розподілили. Дуже класно, мені подобається. Ну що ж, далі піду займатися своїми справами і, звичайно, що покажу вам щось цікаве і корисне. Хто великий садовод? Як ви думаєте? Хто? Хто? То я. Були сьогодні ми в Епіцентрі, е, купили ось такий парник для розсади. Я покажу, що я ще купила. Дві штучки. Одна коштує сімдесят п'ять гривень. Оце сто п'ятдесят гривень за отакі два судки. Він із кришкою зверху. Ще тут є земля. І що я буду вирощувати на підвіконні? Так, що тут буде на підвіконні? Пасхальні яйця, редиска. Проросте, не проросте, не знаю. Буду все робити, як в інструкції, надіюсь, що проросте. Потім салатики, балконна суміш, бачите, як називаються? Такі салатики, черемша, така з смаком чеснику, мені здається, ну, нормально. І ще отакий бебі вітамінний салат асорті. І цибуля зимова, бачите? Все для того, щоб вирощувати в отих кавратках. Кавратки зараз, ну це ж як світло вимкнуть. Зараз, поки є світло, я піду щось буду шити. А як світло вимкнуть, то насиплю землю в ті кавратки. І буде стояти ось тут на підвіконні місця достатньо у нас на вікні, то буде стояти на підвіконні ці дві кавраточки, щось дай проросте. От я вирішила, що будуть домашні, бо купляєш один салат, такий маленький, сімдесят гривень десь виходить, а так і прикольно буде, і мені буде чим зайнятися. І це ще не все. Зараз я вам таке покажу. Таке я вам покажу. Мені не можна заходити в ці відділи. Дивіться, що я купила. Хе-хе-хе. Всі іграшки скляні. Десь, мабуть, що кожна коштує, ось є чек. Дивіться, скільки що коштує.
Формова іграшка, ага, сто двадцять два, дев'яносто, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять п'ять. І, ну, тобто сто тридцять п'ять, сама дешева дев'яносто, маленька якась. Бичечок, бо я по гороскопу тілець. Так, далі ось такий леопардик маленький на дереві. Ю-ю-ю, маленький. Так, що тут ще є? Скляні, то треба дуже охайно. Таке тигренятко з подарунком. Це все в Епіцентрі, там такий величезний вибір, очі розбігаються. Звичайно, що скляні ігрушечки, вони дорогі. Гирашки, <laughs> як Сергій каже, гирашки. Цяцьки. Прикраси на ялинку. Такий. Потім, оце Сергій вибрав оцю дівчинку. Дивіться, яка гарненька дівчинка. В вишиванці. Одарочка. Чи це, може, я? Така. Так. Ну, і без цього кроленяти, ну ніяк. Це, мабуть, саме дешеве, це оце кроленя. Іграшка скляна формова. Ні, щось є за п'ятдесят дві гривні, що не знаю. Дивіться, яке воно пухке, товстеньке кроленя. Так, і це останнє. Ворона. Чорна. Чорна ворона. Я люблю ворон. Вони класні. Все. <laughs> Це все. дев'ятсот сім гривень. От уявіть, іграшки, як Сергій каже, іграшки, от шість іграшок, оці пакетики і оті судки з землею, оце тисяча гривень. Нічого. <laughs> Нічого не купив, тисячу гривень заплатив. Ні, ну як, то ж радість. Тож радість, скоро новий рік, то я вирішила, я м- кожного року трошечки підкуповую іграшок, і ну тільки, щоб вони були скляні, бо до них особливе відношення, ти знаєш, що вони крихкі, що з ними треба охайно поводитись. Що кому цікаво, можете йти. Дивіться, як він розмальований. Гарненько. Таким як петриківський розпис ночі. Бичок. Ну що, зайчики, показала вам, розказала, бувайте здорові, поки є світло, я поскачу і буду щось шити. Цьомки, бомки, до зустрічі!